Вітаю вас на другому точку. У нас другий точок, незважаючи ні на що, навіть на таку перспективу, як мала ціна на мед, аномальні температури. Ми все-таки рухаємося вперед і стараємося розвиватися. Сьогодні ми привезли ще пару одний корпус. Побачимо, як розвилися тут. І, звичайно, будемо пробувати зараз міняти вже маток. Перше їх посадимо в ізолятор тут. І через 3-4 дні привеземо вже маток. Хто слідкує за нашим каналом, бачить, що на другому точку ми розширяємо тільки, тільки, тільки вощиною. І єдиний мінус цієї вощини, що вони далеко, вони виробництво в Києві. Наприклад, так як не знаю, як вийшло, але Покровська приїхали майже аж додому і кажуть, що ми тобі будемо аж додому привозити вощину. Ну, ми побачимо, я взяв пару пачок, побачимо, яка лучша, чи Покровська, чи Біворд. Хоча раніше я пользувався Покровською, Біворд трошки, мені кажеться, вище і краще. Ми розширяємо тут тільки вощиною. Уже, звичайно, менше вощинки ми привезли, але бджолки тянуть, несуть мед, матка сіє, вощинка якісна. Хоча кажуть, що в ній нема воску. Та як без воску вони будуть її тягнути? Це нереально. Все тут супер. Знову ми привезли корпуса, будемо розширювати вощинку. Звичайно, лікувальний сироп, полин, перець і цей ще додали синій йод. Днів 10 ми клали полоски, вже я думаю, що їх вийшли. Ми сьогодні будемо другий раз ставити. І трошки просчитались, не хватило на один. І я отак зробив салфетку 30 мл мурашиної кислоти. Звичайно, температура не дозволяє мурашину ставити, але ми в таку її застіжку і пару дирочок тут проб'ємо, і вона буде собі помаленьку випаровуватися. Переваги мурашиної кислоти в тому, що вона вбиває як вароатоз, і акарапідоз, і убиває всю негативну мікрофлору у вулику. Так що мурашиної є свої плюси. І це наші най-найслабші. Дивимося, що тут, що вони нам тут зробили.
Дивимося, все, вощинка. Дивіться. Відтягнута майже і починають заливати. Вони у нас тут трошки агресивні, бо це так. Ставимо наверх. Так. Дивимося далі. Це недостроєна, це скоріше всього тут був рій. Так із ловушки ми його привезли сюди. Саме так. Заливається. Є розплід теж. Це дуже був слабенький, дуже-дуже. Але маточка, дивіться, сіє, отлично. Зараз побачимо, як вона у вощинці. Бо кажуть, що ось вощинку ми ставили. Теж сіє і заливається вощинка. Ставимо її наверх. Прикладаємо ще одну вощинку. От тут тільки вощинкою, тільки вощинкою, все. Нічим більше ми тут не розшираємо. Це лишиться внизу. Так. А ця залита повністю, це їхній корм. Так. Ось так. 4 вверху, 4 внизу, 5. Ставимо ще їм зразу дві полосочки. Беремо на скрепочку того, щоб цей, бо воно ломиться і паде. Отак, перш скрепочкою сірничок прижимаємо і тоді вже він не паде. О, чи зверху другий корпус, чи криша. Все, отак ставимо дві полосочки. Так, це у нас слабенька. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, дивіться, вже тне. Чого? Спокійно, дівчатка. І вощинку вони не відстроїли. А, дивимося далі, що вони тут. Залита рамочка. Ні, тут, тут, тут. Залита. І прикладаємо сюди вощинку зразу. Дивимося, що тут. Відтягнута вощинка, майже вся відтягнута і заливається. Тут поставимо або її внизу лишимо для розплоду. Зараз дивимося кращу. О! Залита. Вся залита, ще й роздута трохи, бачите?
Так, ставимо її наверх. Ставимо наверх. Дівчатка трошки сердяться. Тоже залита, розплід виходить і роздута, залита вся. Хорошо. От і молодці. Так. Що воно не влазить, ба? Щось не влазить. І ця залита. О, то тут їм нема де сіяти. Чого ж вони вощинку не тянули? Оп. Так. От ці сім'ї трошки посильніші. Дивимося, вощинка відтягнута. Дивимося, вощинка відтягнута і залита вся. От вам однорамочні відводки. О, дивіться, ще й важка, ще можна качати, дивіться. Кажу, що соняшник не виділяє. Це ж соняшник. Що вони тут ще можуть несути? Тільки що їхали ще, ну, кілометр від пасіки. Соняшник цвіте. Ану, дивіться, верхній корпус. Дивіться, все залито. Бо кажуть, що я брешу, що соняшник не виділяє. Дивіться далі ось. Ну, цей весь корпус залитий, матку опустили донизу. Дивіться, рамка залита. А що це тиху зміну? Може, міняють без нас. Вже одну маточку тут поміняли. Тиха зміна, зараз будемо дивитися, чи вона сіяла. От ви бачите, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять залитих. Ось от тут відтягнута вощинка, значить ми її. Тут ця сторона не дуже відтягнута. Ми її поставимо ось сюди в серединку. Хай тягнуть вощинку. Ще ставимо їм полосочки від кліща, це вже другий раз. І тут, можна сказати, ще раз поставимо полоски і потім контролька буде. І я думаю, що тут вже буде все добре. О, ось так. Ось так. Ось так ми працюємо на другому точкові. Щось бджолки не. Ми дуже задоволені тим, що ми думали, що ми його будемо кормити.
Ну, я думаю, що не будемо ми його кормити. Ви бачите, що ця сім'я вже, можна сказати, 100%, вони вже опустилися вниз. Я думаю, що заливають і низ. А чи страшно, що коли бджолки заливаються? Я думаю, що при цьому періоді не страшно. Якщо вони зараз зальються, ну скільки ще? Ну 3-4, ну 5 днів ще буде соняк, більше його не буде. І все, і буде без взяток, бо така жара, все згоріло. І то, що вони залилися, почнуть перетворювати на розплід, який буде йти в зиму. Я думаю, ви знаєте всі, що розплід йде той в зиму, матка, яка починає сіяти десь після 20 липня. Добре, хай вам всім щастить, до побачення.